Всім привіт! Мене звати Julia Lagerquist і я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогоднішній влог присвячується Єгипту, а саме курорту Марса Алам. Я покажу підводний світ Червоного моря та поділюся враженнями від відпочинку. Мій маршрут не був простим. Я рушила з Києва, а потім була довга дорога до Варшави. Я провела багато годин у потязі і нарешті дісталася польської столиці, звідки вже полетіла у Єгипет. Ця поїздка мала конкретну мету – снорклінг. Вперше я спробувала снорклінг у Шарм-ель-Шейху, і мені дуже захотілося повторити цей досвід. На цей раз я обрала Марса Алам, тому що саме цей регіон славиться тим, що тут збереглися найчистіші коралові рифи в усьому Червоному морі. Невеличкий рум-тур нашою кімнатою у готелі. Ось тут у нас є бар, холодильник з напоями. Ось так виглядає наша кімната. Тут у нас трошки розкидано, не прибрано, але загалом. Телевізор у нас є, кондиціонер. І також у нас є балкон. Зараз я відкрию. Не можу відкрити ці двері.
Просто не можу їх відкрити.
A few moments later.
Коротше, ось так виглядає наш балкон. Ми прийшли в ресторан. Що тут пропонують?
Перший приємний бонус курорту – це харчування. Все було дійсно смачно і різноманітно. Свіжі овочі і фрукти, різноманітне м'ясо та риба, а також багато морепродуктів. Ну і окремо хочу відзначити чудові східні спеції та неймовірний вибір солодощів. По-перше, кілька слів про сам курорт. Я зупинилася у готелі Джаз Марая. Це один з нових готелів, який розташований у закритій, дуже доглянутій бухті. Тому тут усе чистеньке, стильне і сучасне. Я думаю, що Марса Алам ідеально підходить для тих, хто шукає спокійний відпочинок. Але справжня зірка шоу тут це, безперечно, море. Тому цілий тиждень я жила за принципом менше суші, більше снорклінгу.
Приходжу в кімнату, а тут така краса. Коротко про мої перші враження. Перше занурення біля готелю мене трохи розчарувало. Я очікувала того самого акваріуму, але побачила досить нерізнокольоровий і нерізноманітний кораловий риф. І риб було, чесно кажучи, ну небагато. Сьогодні я хочу спробувати занурення біля сусіднього готелю. Я трохи позасмагала біля басейну, поплавала, почитала книжку, щоб зловити правильний настрій, і нарешті пішла снорклити.
Цей кораловий риф мені сподобався набагато більше. Тут була краща видимість, а головне більше різноманіття риб. Найбільше своєю красою мене вразила ця риба, яка називається риба-хірург.
Ось так виглядає лобі нашого готелю. Дуже велике світле приміщення. Взагалі готель такий доволі сучасний. Тут дуже навіть непогано.
В номер і знову шедевр. Дуже вишукано і дуже романтично. Клас.
А там море.
Think it's my fingertips, every inch of you, 'cause I know that all you want me to do. This love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before.
На п'ятий день нашої відпустки мій чоловік, надихнувшись цією красою, вирішив, що з нього досить поверхні. Він вперше у житті наважився поринути на дно як дайвер. Поки він спускався на глибину, щоб відчути справжній дзен з кисневим балоном, я продовжила пірнати з маскою та трубкою. Це було цікаво. Він побачив підводний світ зблизька і знизу, а я з поверхні, у природному світлі. Якщо говорити про домашні рифи біля готелю, то тут, як я вже сказала, очікування не виправдалися. Часто такі рифи можуть бути нерізнокольоровими, тьмяними або пошкодженими, оскільки знаходяться близько до берега та зазнають впливу туристів. Вони можуть здаватися монотонними, багато коричневого та сірого кольору і небагато риб. Але для новачка такий снорклінг може стати початком чудового досвіду та поштовхом до пошуку кращого рифу у різних куточках світу.
Отже, Марса Алам показав свої справжні рифи, і це було неймовірно. Але це останній день нашого перебування у Єгипті, і ми вирішили поставити жирну крапку, вийшовши у відкрите море. Моя сьогоднішня мета – це побачити дельфіна і черепаху, та якщо пощастить, навіть морську корову. Наш корабель відправляється з порту Галіб. Це сучасна марина, яка виглядає як окреме містечко. Це рукотворний, сучасний і дуже доглянутий курортний комплекс, який вважають тусовочною частиною Марса Алам, хоча за європейськими мірками він досить спокійний.
Ми виїхали з порту у відкрите море і зараз їдемо до місця, де живуть дельфіни.
Ось вони! Напевно, що ви їх не побачили, але я бачила два дельфінчика. Це наш equipment на сьогодні. Плисти нам близько 40 хвилин. Ми сьогодні не занурюємось глибоко, у нас сьогодні просто снорклінг.
Так, ну дельфінів я побачила. А зараз ми направляємось в інше місце в надії побачити морську корову.
Ми якраз приїхали на другий спот і зараз будемо снорклити тут.
Отже, Марса Алам – це однозначно мій фаворит серед курортів Червоного моря. Снорклінг тут мені сподобався, але мої очікування не виправдалися. На мою думку, кораловий риф тут не краще, ніж у Шарм-ель-Шейху. А ось готель, сервіс, харчування були на найвищому рівні. Я зробила важливий висновок. Напевно, наступного разу мене зможе здивувати лише дайвінг. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі у нових влогах!